Службова записка.
Прийде свій час, вони мають свій графік, вони прийдуть.
Свій час це який?
Ну, на протязі 2 тижнів, так.
От у вас проблема в туалетах. 2 тижнів, сьогодні-завтра ходити людям в туалет?
Ну, вони є вода, є освітлення, ну, є вода, є освітлення.
Давайте подивимося. Нема. Давайте, нема задовільного стану. Давайте подивимося. Туалети. Я вам кажу, я окремо, пані Юлія, я як голова благодійного фонду, послухайте, ми вам зробимо самі, звичайно, звичайно.
А чому ви знімаєте в туалеті в місцях загального користування туалетом? Не треба знімати, для чого?
Я хочу знімаю, хочете?
Ну, дивіться.
Ну, двері, прошу, щоб вони відкривалися нормальним чином, тому що одна особа виходить, друга заходить, і що вони роблять, ми вже дивимося.
Ну, є світло.
Що вони роблять? Вони ногами притримують, тому що нема належного виконання технічних стандартів. Далі, нема нікого, нема нікого. Заходь. Дивимося. Запах, смород не можу передати, все одно не контролюється.
Ні, не треба записувати те, що ви записуєте свої слова.
Є. Почекайте, хвилиночку, хвилиночку.
Запаху немає, як такого немає.
Пані Юля, давайте не ринок устроювати, а послухайте, будь ласка, не перебиваючи.
Ні, от ви мені давайте не рибу.
Ні, згідно закону України про звернення громадян, ви маєте зафіксувати.
Я вас вислухала, так, звичайно.
Слухайте, будь ласка, не перебиваючи.
Не підвищуйте до мене голос.
Нема? Нема. Я не підвищую, я впевнено вам розказую.
Ви підвищуєте голос. Ви підвищуєте голос.
Заспокойтеся. Не перебивайте.
Я спокійна взагалі.
Ви, напевно, будете так вже не працювати.
Я забороняю себе знімати.
А ви можете відійти в сторону.
Я забороняю себе знімати. Я вам ще говорю ще раз.
Та що це? Забороняйте.
Ви зневажливо до мене не відноситесь, контролюйте свою мову, будь ласка.
Має бути має. Ви займаєте публічною діяльністю. Коротше, слухайте уважно, слухайте уважно.
Я забороняю себе знімати ще раз. Я вас повідомила офіційно.
Світло має бути замінено. Далі, дивіться, людина хоче що зробити? Дозатором скористатися. Це дозатор, який вивалюється і відповідно знімається легко.
Є ще один дозатор.
Ну то що? Може в жіночі ще збігати за дозатором? Зробити технічний стан нормально на два болта було воно відповідно скільки кріплень. Немає. Це маємо це просити вже 10 разів, щоб ви щось зробили?
Ще раз вам, я вам ще раз говорю, я забороняю себе знімати і...
Ну забороняйте, я вас почув, забороняйте. Далі холодне повітря і немає тяги.
Ні, є все, є гаряче повітря.
Ну так спробуйте.
Я вас слухаю, я вже була, це ваше індивідуальне права, для вас холодне, для мене гаряче.
Спробуйте своєю рукою. То гаряче повітря. Пані Юля, ви брехло просто.
Ні.
Повітря яке?
Це ви брехло.
Ну, шановний, спробуйте повітря.
Ви брехло.
Яке повітря?
Я не брехло.
А? Хто може?
Ще раз вам говорю, ви мене не повинні, ви не повинні, ні, не можна, не можна, не можна нікого просити.
Може ви спробуєте? Можна вас попросити? Шановний, спробуйте, будь ласка, повітря холодне тут чи ні? А чого не можна? А що ви переговарюєтесь?
Тому що ви не маєте права знімати людей.
Ну то викличте поліцію.
Ну так виключте.
Ну то що? Так я ж порушую ваші права.
Ну так.
Ну, пані, то ви брехло.
Ви порушуєте мої права, так, звичайно.
Просто, хто ви керуюча?
Ну, ви мене, я вже представлялась вам.
Хто ви? Представтеся, хто ви керуюча? Хто ви керуюча?
Я вам представлялась вже.
Ви керуюча? Кому? Ну, хто?
Я вам представлялась.
То хто? Я питаю, ви керуюча?
Я вам Представлялись, мене знімати не треба і записувати я вас забороняю.
Ви керуюча цього закладу? А що, вас знімають на трасі, знімають там дівчат, тут не знімають.
Я забороняю. Я забороняю здійснювати відеозйомку і себе знімати.
Забороняйте. Класно, то все. Охорону кличемо? Охорона! Покличте поліцію, давайте.
Все?
Тут керуюча неадекватно забороняє.
Ще питання є у вас?
А забороніть он до камерам, дивіться.
Ну, а це ви що робите?
Камера на камері.
Це ви що робите?
Вона вас не знімає?
Це ви що робите? Ви провокуєте мене на що?
Що? Я показую, що ви... На що?
Що ви провокуєте?
Що ви клоун? Провокую клоуна на що? На цирк? Ну ви клоун.
Як це?
Ви не керуюча.
Проходьте, проходьте.
Пройдіть, от, чоловічі. Будь ласка, скажіть, це холодне повітря?
Ні, мужчина, займає.
Ну зайдіть, зайдіть сюди.
Щоб його знімали і участвувати в цьому, він не зробив.
Я вас не знімаю, я вас не знімаю. Це холодне повітря чи ні? Чи гаряче? Це керуюче?
Ще раз говорю, ви провокуєте людей і скандал.
Чого? І що?
Для чого ви це робите?
Тому що неадекватно керуюча, ви не вирішуєте проблему.
Для чого? Адекватно.
То, будь ласка, я адекватно, оце так.
Адекватно керуєте. Ну, для чого ви себе так ведете?
Ну тому що ви ведете себе як бидло. Ви неадекватно керуюча, звичайно.
Я веду себе як ви?
От дивіться, я не забороняю знімати, тому що везде є камери і це публічна діяльність.
Ні, ви ведете себе так. Ви себе так. Ви себе так ведете.
А у вас туалет не відповідає, ви не вирішуєте питання, а ви тільки отак от, розуміючи, що ви брешете, підморгуєте очима.
Ні. А я себе забороняю знімати. Як? Як?
І все, більше нічого, ви не керуючі.
Як? Ви ще й психолог, да?
Для вас?
Я здивована.
Ну, вам не психолог треба, вам треба психоаналітик і певні вже...
Вашою високою, вам треба, вам, я розумію, треба зайнятися роботою, можливо, десь піти служити і йти працювати, займатися своєю діяльністю.
Будь ласка, значить, звернення моє зафіксували згідно закону України про звернення громадян. Я займаюся і дуже багато діяльності роблю.
Да.
Невід'ємно від того, що ви робите.
Радник голови Верховної Ради, якісь ще, да, ще якісь отакі корочки мені суєте.
І ще й голова благодійного фонду, і директор компанії. Звичайно, так. Які я вам представився, що я маю юридичні знання більше, ніж ви, а ви ні, ні.
Ну які? Ні, ні, ні.
Ну то ви ведете себе як бидло просто. Ні. Ви не вирішуєте звичайне господарське питання, не вирішуєте.
Я не веду себе як бидло. Ні.
І намагаєтесь навпаки людину переконати в тому, що чорне – це біле. То ви, паночка, просто не сповна розуму?
Ще питання? Ви мене далі будете оскорбляти?
Ви зараз заслухали.
Ви мене будете далі зневажливо звертатись до мене?
Ви чуєте мене?
Я вас запитуюсь.
Згідно закону України про звернення громадян, заслуховуєте звернення, фіксуєте письмово, надаєте згідно 5 статті відповідь, згідно статті 7 цьому закон України про звернення.
Згідно п'ятої чого? Згідно сьомої. Чого?
Послухайте, згідно 5 статті надаєте, або добре, як керуєтесь ви.
Так, я вас почула. Все, всього доброго. До побачення.
Згідно 7 заборонено на прийнятті.
Я вас почула. Всього доброго.
Що значить до побачення?
Я не буду фіксувати.
Фіксуйте зараз відповідь. Ви відмовляєтесь? Ви порушуєте спеціальний закон України, а саме статтю 7 заборонено на прийнятті звернення.
Я зафіксувала ваше усне звернення.
Ви маєте зафіксувати це письмово з моїх слів. Тому я вам і сказав, згідно 5, читайте закон.
Я нічого не повинна робити. Чекайте, читайте ви.
Читайте і не трактуйте по-своєму, а виконуйте.
Якщо ви вивчили три закони, це не говорить про те, що ви ходите, спекулюєте ним.
Я побачив просто, чому проблема в нас в господарській діяльності.
Ви спекулюєте ним.
Тому що в нас керівниця неадекватна.
Ви спекулюєте цим всім. Так, звичайно.
Спекулянт я.
Так.
Так. Звичайно, спекулюю. Що я від вас вимагаю? Щоб ви прийшли щось приватне зробили? Чи щоб ви виконали норми санітарні норми законодавства?
Вони виконані.
Вони виконані.
Вони виконані.
А давайте тут нужника поставимо.
Я ще раз вам говорю.
Тут от поставимо просто таку вигрібну яму, і у вас теж буде виконані санітарні.
Не маєте права взагалі, да, взагалі не маєте в туалеті права звільняти.
А у вас вдома що?
Знімати.
У вас вдома що?
А у вас вдома що?
Ну, я думаю, що у вас, як у Януковича, там золотистий унітаз, да?
Ми на особисто. Ні, напевно, у вас, ви ж у нас радник голови Верховної Ради, то у вас як у да.
Вам не зручно вдома ходити? Ну, не голови Верховної Ради, трошки читайте.
Ну, не важно кого.
У вас навіть з прочитанням проблеми.
А що ви ще й мені показуєте, що я не що?
Ну, людина, яка читала, не розуміє, що вона прочитала.
Ви адекватно себе ведете? Ви себе адекватно ведете?
Ну, я розмовляю з...
Зверніться до психіатра, зверніться.
Да. Давайте звернемося. Давайте разом сходимо.
Зверніться самі, самостійно.
Та ні, я з вами. Я оплачу вам звернення ваше.
Самостійно зверніться. Добре, я дуже рада, що ви такий
Дайте, будь ласка, пройти.
Прошу.
серйозний у нас.
Привіт. Це керуюча доказує, що тут холодне, гаряче повітря, поняв?
Неадекватний мужчина. Неадекватний, да. Мужчини немає чим зайнятися, до
Все поломано, нормально не хочу робити вже тривалий час.
Всім розкажіть. Всього доброго.
<laughs> Так фіксуйте зараз звернення.
Всього доброго.
Чого доброго?
До побачення.
А?
Всього доброго. До побачення.
Ви зараз будете відповідати за це. Ваше прізвище як? Зараз будемо встановлювати.